Тепло, ні на воду, ні на газ, ні на електроенергію немає ніяких підстав. Сьогодні шалені гроші заробляють монополісти, які сьогодні мають ці монополії чи використовують їх. Ми знаємо їх поіменно всіх. На сьогоднішній день треба що зробити? Вони в своїх деклараціях показують всі збитки, збитки показують. Але це неправда. Ми розуміємо, що це крадіжка грошей. І вони за рахунок того, що обманюють державу, не платять податки, за рахунок того піднімають тарифи. Тому є пропозиція. Прислухались до пропозиції, як вас звуть? Олександра, що давайте на слідуючу неділю о 12 годині тут зберемося.
Не, не, после окончания локдауна.
А на яку?
Закінчення.
А на коли? Не чую.
Ви записуєте.